Що ми використовуємо в роботі при заміні тимчасових конструкцій на постійні керамічні? Маленький огляд, швиденько поїхали. Починаємо робоче місце, комп'ютер, такі е, бар'єрні захисти, наліпки. Ми їх наклеїмо на мишки. Чек-лист алгоритму дій, одноразовий халат, фотоапарат, спеціальний фільтр Polar Eye, бінокулярне збільшення. Так, індивідуальний захисний набір, накінечники, дрібний інструментарій, такий як пакер для ретракційної нитки, ультразвук, набір для препарування, розкольоровка, карпульний шприц для анестезії, дуга, цифровий супорт, трансфер, сканер, фотополімеризаційна лампа. До сканера відразу підготували пару запасних батареєчок і використовуємо одноразову насадку. На одного пацієнта одна насадочка. Рухаємося далі за рахунок того, що у пацієнта комбіновано, як зачасту буває, тобто там є і реставрація в вигляді вінірів, коронок, накладок, коронки, коронки на імплантатах, тому маємо скан-маркери, спеціальні структури, котрі при скануванні передадуть нам позицію імплантатів. Далі після всього нам треба виготовити тимчасові короночки. Це спеціальні гаджети для фотографії. Серветка на обличчя пацієнта, коли будемо препарувати, щоб пацієнту було комфортно. Гарний музикальний супровід обов'язково. Мікроскоп, фотозона, де ми зробимо портретні фотографії. Ну і основний робочий комп'ютер. Тут ми будемо проводити на ньому сканування. Ковдра для пацієнта. Тож, поїхали працювати.